Яка тварина не належить до цієї групи? Пінгвін не є наземною твариною. Який продукт тут недоречний? Яблуко – це фрукт, інші овочі. Яка істота не відповідає іншим? Восьминіг – це не риба. Який інструмент не відповідає групі? Барабан – це не струнний інструмент. Яка їжа тут здається недоречною? Круасан – це не страва, це випічка. Яка тварина не належить сюди? Кажан, ссавець, інші птахи. Яка тварина виділяється серед інших? Тигр не є травоїдною твариною. Який вид транспорту не входить до цієї групи? Велосипед – це не громадський транспорт. Який вид спорту не належить сюди? Шахи не є фізичним видом спорту. Який об'єкт не належить до цієї групи? Мікрохвильова піч – це не предмет інтер'єру. Підписка підвищує ваші знання на 32%. Науково підтверджено.